дев'ятнадцятого Віталя січня пропала, дев'ятнадцятого березня Коля загинув.
Просто больно, дуже больно. І за того, що було четверо, і, і отак.
Народився ось рядом село Григорівка в дев'яносто сьомому році. Навчався в школі в Сахновщині, потім в училищі в Карловці, п'ятдесятій П Т У.
Спокійна дитина була. Помагав мені в усьому. Що вони ніколи що не попросю завжди. І, і огород зо мною полов, і, і, і ну все, все, що просила, все він мені помагав. І хлопці помагав глядіти, і все.
Часто їздили в Полтаву, сюди на стадіон, на футбол, на Ворсклу їздили, він любив їздити. Сам то він дуже не грав в футбол, а їздити любив він.
Захоплення – це желізна дорога. Він же ж до армії пішов туди робити. І після армії ж прийшов, вже ж, то робив же ж там. Він должен був їхати у Харків, Люботин, по-моєму, здавати екзамен. Він учився, ну, на, ре- на розряди його посилали. Йому двадцять четвертого треба було їхати на екзамен, а вони якраз було, ця ж війна. І все. Він не поїхав.
Військовим він не хотів стати, хоча в мене, в мене в моїй родині військові є. І дядько, полковник у мене преподавав він в останнє время ще в артучилищі в Полтаві. І брат двоюрідний кончив це училище. О, служив, теж, теж він полковником у вулиці. А він якось ні, ну, в армію він хотів іти. Що він служив срочну службу. Я навіть був йому предложив, я не знаю, можна казати чи ні, кажу, може, тебе одмажу. Він мені відповів, як зараз пам'ятаю, його слова, каже, ти, ти хочеш, щоб мені дівчата спину плювали.
Я його просила дуже, щоб він не йшов. Він сказав, ма, хто не як не я. Так. Я й документи ховала, щоб він не пішов. Він сказав, я все одно без документів поїду.
Друге, я сам вже знав, що двадцять сьомого його. Він, він на другий день після того пішов в воєнкомат. Зразу навчання проходив в Полтаві був.
А тоді з Полтави зразу був в Харківському, під Харковом там. Ну, ти ж там в Харкові трохи ж освободили, там щось те, їх тоді перебросили на Донецьк. Його завжди одні слова були. Якщо нам після по телефону там балакає, він завжди: па, все буде нормально, не переживай, все нормально. І коли, ну, з мене ще ж один Віталя, він пропав безвісти дев'ятнадцятого січня. І коли мені привез, принесли ну, повідомлення, що пропав безвісти, Коля позвонив, Коля вже був тоді ж під, ну, Донецьком. Кажу, Коля, так і так, Віталя пропав безвісти. Я його просив, кажу, бережи хоч ти себе. Та не переживай, все нормально буде. За Віталій переживай, він через два місяці знайдеться, як я пам'ятаю його слова. Та через два місяці об'явиться, він десь. Або в плен попав, він живий, ну так.
Як оце ж таке сталося з Віталією, то я йому теж прийшов, йому навіть командир предлагав, каже, давай я за тебе побалакаю, щоб тебе відпустили додому, так як вже ж один пропав. Він сказав ні. Я буду, буду шукати Віталю. Він мені постійно скільки так дзвонив, він мені все время казав, що я буду шукати Віталю.
І там їх, я не скільки їх чоловік, їх перевели тоді в сто десяту бригаду. І там на другий день він загинув під Покровськом. І якось так совпало такий, чи судьбоносне те число, чи що. дев'ятнадцятого Віталя січня пропала, дев'ятнадцятого березня Коля загинув.
Хоч він приїжджав, хоч як оце подзвониш, що балакаю. Він, він мені постійно казав, ма, воно тобі не нужне. Все. Воно тобі не нужне. Ти не должна його нічого знати. Це його були слова. Він мені подзвонив сімнадцятого числа, я не знаю, десь, я не, чи шість, чи, чи ну, десь отак, отаке шість часу вечора було. І він мені каже, ма, що мене перекинули ж оце, що в цю сто десяту бригаду, і за мною може не бути зв'язі. Так що не переживай, ну що це все. Ну, хто знає, чи ми виживемо.
Днів за п'ять до його загибелі я з ним вже, бо він подзвонив мені, дівчина його їздила до нього туди в Покровську. Каже, я там Малінник передав тобі наклейки там. Ну, я роблю на тракторі, там в тракторі собі наклейки передав мені. О.
І все. Ну так теж, що то я казав, синок, там, я чув, що там, ну дуже там все. Та батя, не переживай, все нормально, як завжди, в нього одні слова, все нормально буде, все буде нормально. Як мені дали цю, із того справ, що осколочні поранення грудної клітки, живота. Ну, я не знаю, що так написано, певно. Ну, мені показували його фотографії з морга. Ну, там з Києва, та, ну, з тебе. То він лежить, ну, як, ну, так же росте, ну, в нього тут все ціле. А осколок був в лазу і біля бороди. Так. Ну, а написали мені заключення залишив. Грудної клітки.
Я не надіялася. Мене зараз, вірите, я йду на кладовище, думаю, а вдруг він живий. Нема мене. Я просто не можу, я не можу представити, що його. Просто больно, дуже больно. І за того, що було четверо, і, і отак. Ну, в нього мрія була одна, він постійно казав, як війна кончиться, я, каже, в Полтаві жити не буду. В Селещині, каже, ну, що в Селещині купимо хату і буду, ну, що там за Ліною будемо жити. В нього така мечта була, щоб у Селещині купити хату і жити. Ну, далі продовження роботи, так як на желізній дорозі.
А якщо б у вас була можливість зараз з ним поспілкуватись, що б ви хотіли йому сказати?
Мог би сказати йому, ну, може б сказав би, що синок, я тобою горжусь. Чи, чи, ну, що б сказати.
Я б його обняла б, ніколи б в житті не відпустила, мабуть. Дуже важко. Нічого, нічого, так сижу. Знаю, що вже не той не вернеш його, що вже той, а як набіжить, все, наплачуся, тоді трохи легше стає. Так це ж не вихід.